Всі ми пам'ятаємо, що ніхто не забув, я сподіваюся, що накладені санкції на Петра Олексійовича Порошенка. Всі ми пам'ятаємо, що ми намагалися зареєструвати електронну петицію, нам її не зареєстрували. І ми збирали підписи. Зібрали по Україні сто сорок п'ять тисяч підписів. Був би у нас час, ми би зібрали і більше. І сьогодні наші депутати Верховної Ради повезли ці сто сорок п'ять тисяч підписів, отака гора в ящиках, повезли в громадську приймальню президента України. І що я вам хочу сказати, сонечки мої? А вона зачинена. Будній день, не обід, а вона зачинена. Висить бумажуля, на котрій написані телефони, дзвоніть, наші депутати дзвонять в рельсу, ніхто нічого не чує.
Ми привезли до громадської приймальні Офісу Президента сто сорок п'ять тисяч підписів українців проти санкцій проти п'ятого президента України. Тут нікого немає. Ідемо, ідемо, ідемо. Пусто, нікого немає. Дивимося, ви бачите, зараз, да? Громадська приймальня, Офіс Президента, громадська приймальня, часи роботи. Ось все, ви бачите.
Не беруть трубку, телефон, який вказаний як телефон для довідок, мовчить, довідок не видає, тому так от працюють. Я думаю, треба йти на Банкову.
Тобто симуляція бурної діяльності. Я впевнена, що там чиясь мама, бабушка, дружина, коханка сто відсотків працюють в цій приймальні офіційно і отримують зарплату з нашого з вами бюджету України. Депутати на цьому не зупинилися. Вони поїхали, взяли ці підписи і поїхали в адміністрацію президента. Охоронець сказав, ну, зараз я узнаю, хто у вас це може прийняти. І пішов в туман. Є різні методи, як це донести, довести і втикнути. Але от послухайте мене, я знаю сто відсотків, що починаючи ще з початку каденції Зеленського, ну пусть не з самого початку, а коли пішов от этот безпреділ по всій Україні, люди пишуть, люди жаліються на місцеву владу, вони пишуть на Зеленського листи, вони їх посилають. І де вони опиняються, ці листи? В громадській приймальні повинні опинитися. І там повинна сидіти якась дівчина або пані, розрізати отак ножничками, доставати цей лист, записувати в журнальчик, розподіляти кому який лист. Тепер ми розуміємо, що всі листи, що ви пишете, вони йдуть на деревню дедушки, тобто в нікуди.
Смітник.
Да, цар вас чути не хоче, цар вас не хоче бачити. Для царя було би класно, якби був бюджет, котрий би поповнювався, там, я не знаю звідки, а людей не було, бо вони дратують чомусь. От такі висновки зробила я сьогодні, дивлячись на відео, котре нам показали Вони знімали вживу наші депутати від Європейської солідарності. І я вам хочу сказати, ті, хто коментує там, та скільки ви можете уже, да скільки вже можна оце, що ви як собаки гавкаєте. Якби ми не гавкали як собаки, ви б вже давно сиділи отак з ртом заклеєним пластирем і не гавкали би взагалі ні в яких соцмережах, ні всюди. Постили би тільки котиків, квіточки, ну, може, ще собачок. Тому радійте, що є опозиція, радійте, що є люди, котрі за, за вас роблять вашу роботу, котру ви зробили на мінус два, коли ви проголосували в дев'ятнадцятому році за оце позорище, що у нас зараз коїться в країні. Будемо боротися далі. Слава Україні!